Цими днями Україна отримала запевнення від союзників по джі сім та США щодо нової допомоги. Так, країни Групи семи домовилися надати п'ятдесят мільярдів доларів кредиту із використанням російських активів, а донори мобілізують інвестиції у відбудову. Більше про це розповість наша економічна оглядачка Оксана Бедратенко. Оксано, привіт! Україна за минулі роки побудувала низку антикорупційних установ і проводить певні реформи у цій сфері. Чи вважають західні союзники, що Україна дійсно досягла прогресу в подоланні корупції?
Так, саме пояснити світові, що Україна справді досягла успіху в своїх зусиллях з подолання корупції, є стратегічним завданням для комунікації країни, так вважають оглядачі. І справді варто зазначити, що Україна покращила свої позиції в індексі сприйняття корупції, який обраховує Transparency International, а нещодавне опитування, проведене Міжнародним республіканським інститутом в Україні, показало покращення ситуації з корупцією на місцях. Переважна більшість опитаних дорослих від сімдесяти дев'яти до дев'яноста трьох відсотків в усіх областях, де проводилися опитування, сказали, що вони особисто не стикалися останнім часом із проявами корупції, саме місцевої корупції. Однак це питання залишається, а також варто зазначити, що на Заході дехто, багато хто вважає, що корупція в Україні є навіть гіршою, ніж вона є насправді. Я поговорила з експертом Інституту фонду Маршалла Джошом Рудольфом, який сказав, що на Заході часто не помічають того, якого прогресу Україна досягла в цій сфері за останні десять років.
There's different audiences who understand Ukraine and the corruption there to varying degrees.
Багато хто розуміє, що це складний виклик, над яким українці дуже тяжко працюють останні десять років і створили більше антикорупційних установ за минулі десять років, ніж будь-яка інша країна за десять років.
There are a lot of audiences that understand that it is because it is a it is a challenge um, that Ukrainians have been working really hard on for the, for the past decade and building more anti-corruption institutions over the past decade than any country has ever done within one single decade.
Сполученим Штатам та країнам Заходу знадобилось двісті років, щоб створити подібні потужні, незалежні та підзвітні інституції.
When you add up all of the open data that recently decentralization, that restructured industries, the specialized anti-corruption agencies, and now the, the ordinary judicial system.
На Заході недостатньо це розуміють. На жаль, є ті, хто почав дізнаватись про звинувачення України в корупції лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році в контексті поляризуючого та маніпулятивного висвітлення першого імпічменту тогочасного президента США Дональда Трампа.
No country has ever done that within just a decade. Even like in the United States, Western countries, it took us two hundred years to build similarly very strong and independent and accountable institutions.
Так, це питання стало відомим у США на національному рівні.
So that part of the story is not well enough understood in the West um, by, by the broad public.
Такі люди надзвичайно перебільшують проблему. Вони можуть вважати, що корупція в Україні настільки ж погана, як і в Росії.
Um, a lot of the public understands that there are challenges, perhaps they are working on it to a degree, but that is also
Це маячня, їм невідомо про прогрес. Це виклик для стратегічної комунікації, над яким ми працюємо.
Скажи, будь ласка, як на комунікацію України в цій сфері вплинули відставки низки посадовців, які займались, власне, відновленням України?
Так, події минулого тижня стали справжнім ударом по стратегічним комунікаціях України в цій сфері, каже Рудольф, адже на основній конференції з відновлення України не було профільного очільника відомства і також його заступників. Мустафа Найєм пішов у відставку до того, як було проведено цю конференцію, поскаржився на перепони в його роботі. Рудольф каже, що це стало сигналом для донорів, що не треба покладатися на персоналі та міжособистісні зв'язки, а варто добиватися того, щоб незалежність агенції від політичного впливу була закріплена на законодавчому рівні.
The movements of the past week only make that all too clear.
Події минулого тижня лише підкреслили: дуже професійні антикорупціонери-реформатори очолювали розбудову цієї найбільш прозорої системи закупівлі матеріалів для реконструкції, якої світ не бачив.
There were really good anti-corruption reformers that were in charge there and doing good work and building the most transparent system of procuring reconstruction materials the world has ever seen with, with DREAM. They created this liquidation fund that was well governed.
Це була мрія. Вони створили ліквідаційний фонд, яким добре керували.
So now that the leadership has been removed, we're gonna have to see those important aspects be preserved and probably codify the independence of that agency.
Тепер, коли керівництво усунули, ми повинні побачити збереження цих важливих аспектів та, можливо, закріплення незалежності цієї агенції.
But again, that's restoration.
Потрібно закріпити незалежність законом.
It should be done now, but if you're asking specifically about the, the money in the, the supplemental and the, the money for, for military assistance, that's all very well traced.
Також потрібен конкурентний процес обрання керівництва, який залучатиме іноземних експертів так само, як ми захищаємо антикорупційні установи від політичного впливу.
We need the independence enacted in law.
Потрібно це і більше.
We, we also need a, a competitive process of selecting ahead that, that involves foreign experts weighing in the same way we protect the specialized in,
Очевидно, Офіс президента не готовий просувати ці пріоритети самостійно, тому це має бути важливою частиною донорських умов США та Європейського Союзу.
Ну і як саме ж експерти радять захистити установу від політичного впливу?
В уряді США, наприклад, наводять приклад Нафтогазу України. Про це моїй колезі Мирославі Гонгадзе сказав заступник держсекретаря США Джефрі Паєт.
Naftogaz is a company that's had huge problems in the past, in part because Russia used gas transit and gas sales as a vector of corruption to maintain control over the people.
«Нафтогаз» – це компанія, яка раніше мала величезні проблеми, частково тому, що Росія використовувала газотранзит та продаж газу як вектор корупції, щоб тримати під контролем народ України.
Um, the answer to that is to build a corporate governance structure that meets the highest European Union O E C D standards.
Відповідь на це – побудова структури корпоративного управління, яка відповідає найвищим стандартам Є С та О Є С Р.
Um, C E O Chernyshov has committed to that objective.
Керівник «Нафтогазу» Чернишов відданий цій цілі. Він створив нове дорадче управління, яке має довіру міжнародних партнерів.
He has brought in a new advisory board, which has credible international partners.
Це не означає, що проблему вирішено.
That doesn't mean the problem is solved, but you can look at the performance figures that Naftogaz has established over the past year.
Однак можна подивитися на дані діяльності «Нафтогазу» за минулий рік. Вперше зріс внутрішній видобуток газу «Нафтогазом».
For the first time in many years, Naftogaz's production numbers went up from domestic sources of gas.
Я не можу вам сказати, чи це нові молекули, або це молекули, які раніше у звіт не потрапляли, однак за будь-якого сценарію це позитивний розвиток, який свідчить про прогрес.
I can't tell you whether those are new molecules or those are molecules that just weren't in the books before. But in
Дякую тобі, Оксано. Це була Оксана Бедратенко.